Евакуація під носом у ворога. Білі янголи вивезли з Авдіївки подружжя, яке до останнього залишалось у місті. Поліцейські щодня ризикують життям і вивозять людей у безпечні місця. За даними Інституту вивчення війни, місто оточене з трьох сторін. В Авдіївці не лишилося жодного вцілілого будинку, а окупанти продовжують завдавати ударів з авіації, артилерії та іншого важкого озброєння. Як проходить евакуація на Донеччині та яка ситуація в Авдіївці, розкаже наш кореспондент Олександр Кривокульський.
Буквально 300-600 метрів лінія фронту.
Суцільні руїни, так нині виглядає Авдіївка. Це відео поліцейських евакуаційного підрозділу «Білі Янголи». Вони під обстрілами та попри небезпеку продовжують евакуювати цивільних.
Прильот авіабомби зруйнувала повністю під'їзд. Отак зараз виглядає квартири.
У місті не стихають вибухи та ворожі прильоти. Ця родина намагається забрати чим більше речей, які наживали роками. Забирають і двох собак.
Вивозимо двох вівчарок. Отакі красавці. Амур. Амур.
Це подружжя жило в місті до останнього, але після того, як будинки сусідів знищили окупанти, вирішили тікати. Так виглядає оселя місцевої жительки, яку зовсім нещодавно білі янголи евакуювали з міста.
Можемо бачити, навіть є руйнування і возгорання.
Попри небезпеку, зі слів начальника Авдіївської міської військової адміністрації, у місті залишається більше тисячі цивільних.
Дуже багато обстрілів як по позиціям навколо міста, так і по території самої громади. Останнім часом десь біля тисячі масованих обстрілів по лінії оборони навколо міста, 50-60 протягом доби по самому місту. Авіабомбові удари в середньому 20, 30, 40.
Нині до міста можна доїхати лише одним шляхом, але вся територія повністю під обстрілами. Окупанти оточили Авдіївку з трьох сторін. Такі дані наводить Інститут вивчення війни.
Десь приблизно 20-22 кілометри дороги, ну як в місто, так і з міста, звичайно, майже постійно під обстрілами, плюс останні десь 7-8 кілометрів FPV-дрони ворог дуже активно застосовує.
Навіть попри складні безпекові умови, білі янголи проводять евакуацію з людей із інших прифронтових територій Донецької області. Втім, в деякі населені пункти області їхати вже небезпечно.
Ми не хочемо людям казати, що це запізно.
Бувають такі моменти, коли ти вимушений сказати людині або родичам, що ми не можемо туди доїхати, що потрібно було раніше думати про це. Ми не хочемо до цього доводити, але ситуація, вона дійсно критична.
Цивільних буквально вмовляють евакуюватись.
Страху як такого у людей майже немає. Вони настільки звикли там жити, що вони не розуміють, що вони ризикують своїм життям. Для них дійсно перебування в своїх рідних стінах чомусь стало важливішим.
Ще з квітня минулого року на Донеччині триває евакуація з прифронтових громад з дітьми примусова. Однак із 24 січня цього року розпочали примусову евакуацію ще в окремих населених пунктах Мар'їнської та Очеретинської громад, де перебували 72 дитини, повідомив голова обласної військової адміністрації Вадим Філашкін.
Прибули на локацію, яку.
Родиною, яку евакуювали поліцейські, опікуватимуться поки іноземні волонтери. Їм допомогли дістатись до Харкова. Олександр Кривокульський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.